А ми далі продовжимо тему з тим, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, із пані Іриною Верещук, віце-прем'єрка, міністерка з питань тимчасово окупованих територій. З нами на зв'язку. Пані Ірино, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, слава героям!
Пані Ірино, ну у нас, власне, давайте ми спочатку почнемо, що зараз з евакуацією з тимчасово окупованих територій, наскільки вона, в принципі, можлива, чи є якісь шляхи людям звідти виїхати?
Тимчасово окупованих територій важко виїхати, але через Крим з Херсонської області можна, через Василівку останніми днями ні, але тим не менше ми працюємо над тим, аби відкрити гуманітарні коридори.
Пані Ірино, якщо ми говоримо про людей, які залишаються на тимчасово окупованих територіях, де нині найскладніша ситуація, наскільки готовність до зими, наскільки окупанти забезпечили людей а, тим а, необхідним, щоб вони перезимували принаймні?
Окупанти використовують наших людей як живий щит. Їм не потрібні цивільні як такі. Ми бачимо по Херсону, так, ще тільки нещодавно було проведено наче псевдореферендуми і вважалось, що це їхня земля за Конституцією. І зараз ми бачимо результат. Окупанти обстрілюють Херсон. Тому наші люди повинні евакуюватися з тимчасово окупованих територій.
Наскільки охоче дослухаються? Ми постійно говоримо про те, що місцева влада Херсонщини і в уряді закликають евакуюватися. Наскільки нині активно люди виїжджають із е, територій, які підконтрольні Україні, але під, які під постійним ворожим вогнем?
Щодня з Херсону до Хмельницького відправляється евакуаційний потяг. Близько трьохсот людей відправляється. Це люди, жінки, діти, маломобільні, які їдуть і е, будуть врятовані. Тим не менше, ми закликаємо всіх, хто відчуває потребу, всіх, хто зважився, евакуюватися.
Пані Ірино, якщо люди не мають можливості зробити це самотужки, куди вони мають звертатися?
На сайт ОВА, на наш сайт Мінреінтеграції, на гарячу лінію п'ятнадцять сорок вісім у нас постійно йдуть так інформаційні повідомлення про те, куди можна звернутись і що треба зробити, щоб евакуюватись. І ми вам допоможемо абсолютно безкоштовно виїхати з Херсону, виїхати з Донецької області, виїхати з Харківської області і перезимувати. А далі повернемось і будемо вже відбудовувати нашу рідну Херсонщину, Харківщину чи Донеччину.
Які регіони наразі готові прийняти внутрішньо переміщених осіб? Чи вистачає місця для всіх?
Так, вистачає. Я щойно повернулася з Вінниччини і знову ж таки хочу запевнити, що місць вистачає. Була на Хмельниччині. Ви бачите, щодня евакуаційні потяги привозять щонайменше триста людей на Хмельниччину, і я дякую ОВА і дякую усім волонтерам, які це допомагають зробити.
Рівно також Закарпаття, Львівщина чи навіть Тернопільщина. От, до прикладу, у нас обов'язкова евакуація триває з Донеччини до Тернополя. І все це забезпечують наші регіони на Західній і Центральній Україні. Я їм дуже за це дякую.
Пані Ірино, якщо ми говоримо про виплати для внутрішньо переміщених осіб, ми розуміємо, що для багатьох людей це єдиний засіб існування. Чи будуть якісь зміни у дві тисячі двадцять третьому році, чи передбачено збільшення, чи, можливо, на тому самому рівні? Розкажіть, будь ласка, як це буде відбуватися?
Так, виплати будуть на тому ж самому рівні, це дві і три тисячі, але багато людей телефонувало на гарячу лінію і говорили про те, що з першого січня вони побоюються, що виплати будуть зупинені. Я хочу ще раз всіх запевнити, виплати не будуть зупинені. Постанова, яка була прийнята, а саме номер тринадцять двадцять, так, вона не стосується В П О, бо я бачила, скільки було інформаційних вкидів і від ворога в тому числі, щоб посіяти так зневіру або якісь сумніви. Я ще раз хочу, ще раз хочу зафіксувати, з першого січня наші В П О не повинні йти до органів соцзахисту і не повинні, знову ж таки, фіксувати своє місце перебування. Вони будуть отримувати всі свої виплати, дві і три тисячі, відповідно, так, як і отримували у двадцять другому році.
А яким чином зараз, я просто бачила інформацію про те, що будуть перевіряти, ну, чи направду люди залишаються внутрішньо переміщеними особами, чи вони вже повернулися на своє місце проживання. Яким чином це перевіряє, перевіряється, якщо маєте дані, наприклад, скільки людей такими вже не є, чи продовжують вони отримувати допомогу?
Це дійсно проблема, держава повинна контролювати свої видатки, і тут все очевидно, так? І ми домовились з Міністерством соціальної політики, що такі перевірки будуть проходити лише у випадках, коли є звернення від правоохоронних органів. Тобто, якщо є зафіксований факт, так, що людина переїхала і не має права на виплати, лише в такому випадку будуть проходити перевірки. Інші випадки виключені. Зараз ми досягли таких домовленостей з Міністерством соціальної політики, і всі необхідні інструкції, листи і все, що потрібно, щоб роз'яснити нашим ОВА, вже були надіслані. Отже, люди не повинні хвилюватись, що їх будуть перевіряти, а чим більше, ну, ба, чим більше будуть е, позбавляти виплат. Всі виплати будуть дотримані і в двадцять третьому році будуть виплачені в повному обсязі.
Угу. Ну, але, власне, я бачила інформацію про те, що уряд у наступному році планує збільшити виплати тим людям, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб. Про що йдеться? Можете пояснити?
Так, йдеться про те, щоб комунальні послуги, які були надані для людей, які були прихищені, так, збільшаться вдвічі. Тобто, тобто ми плануємо профінансувати і компенсувати за комунальні послуги тим, хто прийняв людей, і це буде, ця виплата буде збільшена вдвічі. Тобто, якщо було чотириста п'ятдесят гривень на особу, це буде дев'ятсот гривень на особу, якщо родина зобов'язалася прихистити наших людей, які переїхали.
Угу. А якщо ми говоримо, ну так трошечки підсумовуючи вже рік дві тисячі двадцять другий, якщо ми говоримо взагалі про кількість внутрішньопереміщених осіб, яка наразі є в Україні, і на ту кількість грошей, яка е, виділяється на їхнє утримання, на допомогу з бюджету, про які цифри йдеться?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо лише про виплати на проживання, які витратив уряд, так, то це сорок сім мільярдів, які витратив уряд на проживання наших внутрішньо переміщених осіб. Це окремо програми прихисток, окремо програми на проживання. Прихисток – це Міжнародний комітет Червоного Хреста, і це близько дев'ятсот мільйонів, які витрачено теж на компенсацію витрат для комунальних, що були витрачені для утримання наших людей, які приїхали і потребували прихистку.
А якщо про кількість внутрішньопереміщених осіб, яка наразі є офіційною, про яку цифру йдеться?
чотири і вісім мільярда. сім мільярдів йдеться про те, ой, чотири і вісім мільйона, сім мільйонів йдеться про те, що люди переїхали, але не фіксували так своє переміщення, а чотири і вісім – це з тими, хто переїхав у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто чотири і вісім мільйона людей, які сьогодні переїхали, станом на сьогодні потребують допомоги держави.
Пані Ірино, якщо ми говоримо взагалі по підсумках та року, знов-таки повертаючися, ми з вами неодноразово спілкувалися в ефірах, говорили про проблеми, які виникали з евакуацією Запорізької області колись, і ви нарікали на те, що є проблеми навіть з місцевою владою, та були непорозуміння. Що сьогодні залишається, які такі головні проблеми залишаються і що таким головним досягненням а, може вважати Міністерство реінтеграції?
Головні досягнення Міністерства реінтеграції, що нам вдалося евакуювати більше, якщо взяти перші місяці, коли ми організовували гуманітарні коридори, і зараз з серпня місяця включно, коли ми організовували обов'язкову евакуацію з Донецької, з інших областей, то це більше півмільйона людей, яким, яких нам вдалося перемістити і розмістити уже на західних і центральних областях. А коли ми говоримо про проблеми, то, звичайно, це буквально Неможливість на Василівці, на блокпосту перемістити наших людей. Ворог відмовляється відкривати гуманітарні коридори, ворог відмовляється пропускати наших людей, і це наша загальна проблема. Ми звертаємось до наших партнерів, до наших союзників і вимагаємо відкрити коридор на Василівці, відкрити блокпост, щоб наші люди могли виїхати.
А, пані Ірино, хотіла спитати у вас стосовно того, цей людський фактор, про який ми дуже багато говорили, що люди не завжди готові виїжджати, навіть якщо це обов'язкова евакуація, навіть якщо місто знаходиться під обстрілами. Чи можемо говорити про якусь позитивну тенденцію, якщо, звісно, слово позитив тут доречне, про те, що люди усвідомили небезпеку, яка вона є? Як взагалі змінювалися настрої тих, кому доводиться залишати рідні домівки?
Звичайно, що зараз, коли ворог інтенсифікує свої обстріли, питання евакуації стоїть більш гостро, так, ніж в літні місяці. І зараз, до прикладу, от Херсонський напрямок – це динаміка, яка зростає. Ми говоримо про триста п'ятдесят — п'ятсот людей, які щодня полишають Херсонську область. Коли ми говоримо про Донецьку область, це також збільшення динаміки. Але ще раз хочу зафіксувати. Є міжнародне гуманітарне право. Ворог зобов'язаний його дотримуватись, і ми зобов'язані вимагати відкрити, щоб люди з непідконтрольних територій змогли виїхати на територію, яка підконтрольна Україні. І тому ми ще раз і ще раз звертаємося до міжнародників допомогти нам відкрити гуманітарні коридори і допомогти людям, які сьогодні потерпають і стають живим щитом для ворога, щоб вони могли виїхати і врятуватися.
Пані Ірино, як би ви оцінили участь міжнародних організацій в можливо, в можливості евакуації? Наскільки активно долучаються ці міжнародні організації? Я розумію, що нам би завжди хотілося більшого, але чи зараз є відчутною їхня участь?
Скажімо так, для відкриття гуманітарних коридорів їхня участь мінімальна. Для того, щоб забезпечити людей, які вже переїхали, які вже евакуювалися, їхня участь максимальна. І тут треба знайти баланс, так? Ми дуже їх просимо допомогти там, де нам дуже важко. І, звичайно, допомагати там, де людям необхідно, на західних областях, коли людям необхідно саме медичні, медика, медичні препарати, коли людям необхідно е, забезпечення гуманітарною допомогою. Це все зрозуміло, але основне – це відкрити гуманітарні коридори.
Почула вас, пані Ірина, дякую дуже, що знайшли час, можливість долучитися до ефіру. Пані Ірина Верещук, віце-прем'єрка і міністерка з питань тимчасово окупованих територій, реінтеграції, була з нами на прямому зв'язку.